За увесь час війни проти Росії з дві тисячі чотирнадцятого року українська армія мужньо боронить нашу землю.
Згинуть наші вороженьки.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна прийняла на себе страшний удар. Сотні тисяч окупантських чобіт, тисячі одиниць техніки з п'яти напрямків перейшли кордони України, аби знищити усіх нас. Однак наші солдати чинять запеклий опір окупантам, знищують ворожі війська усюди, де тільки можна їх побачити. Керують цим процесом українські генерали, які, на відміну від противника, володіють не лише вражаючим професіоналізмом, але й проявляють глибоке розуміння сучасних технологій ведення війни. Одним із таких генералів є Сергій Іванович Наєв, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України. Сергій Наєв народився п'ятдесят три роки тому у місті Могилів-Подільське Вінницької області. З дитинства Сергій Наєв знав, що має стати військовим, тож впевнено і наполегливо йшов до своєї мрії. В українське військо майбутній генерал прийшов лейтенантом на самому початку створення Збройних сил України. У двохтисячних роках вже командував механізованим полком на заході та окремою механізованою бригадою на півдні України. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік працював начальником штабу військ оперативного командування «Південь» Сухопутних військ Збройних сил України. Далі два роки поспіль був командувачем оперативного командування «Схід». У дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках перший заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України. Рік поспіль займав посаду командувача операції Об'єднаних сил. До березня дві тисячі двадцятого служив у Генеральному штабі Зе Ес У на посаді заступника начальника Генерального штабу. Зараз Сергій Наєв є командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України. Генерал має великий досвід у військовій службі та відзначився у боях за захист території України. Для Сергія Наєва важливий кожен солдат, саме тому генерал чи не щодня на північних позиціях оборони нашої держави.
Звання Герой України присвоєно генерал-лейтенанту Наєву Сергію Івановичу, командуючому Об'єднаних сил Збройних сил України.
Герой України генерал Сергій Наєв разом із дружиною Наталією виховують двох синів та доньку. Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв – приклад справжнього військового керівника, який знає та успішно застосовує на практиці найкращі методи та інноваційні рішення для захисту України та повного розгрому противника. Гасло генерала – «Разом переможемо».
Разом переможемо!